Хто б не хотів заробляти на Etsy мільйони? Проте чому одним це виходить, а інші просто залишаються в тіні? Все дуже просто, секрет у ніші. Усі топові продавці починали не з вибору товару, а саме з вибору ніші. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео я розповім про те, як обрати свою нішу на Etsy так, щоб не злити бюджети дарма на рекламу, не загубитися в тіні конкурентів і загалом не розчаруватися в Etsy через два тижні своїх намагань щось там продати. А перед початком хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося, консультація абсолютно безкоштовна. І вже на ній ви, до речі, також, також <laughs> зможете проговорити щодо своєї ніші. Вони також зможуть дати персоналізовані поради саме під ваш бізнес. Тому обов'язково переходьте в опис. На Etsy понад сорок мільйонів відвідувачів щомісяця, але більшість з них шукають не щось гарненьке, а щось особливе з історією і унікальне. Покупці, які сфокусувалися на конкретній тематиці, отримують більше переглядів, кращу конверсію і вище місце у видачі. За даними Etsy, магазини з чітко визначеною нішею мають у середньому на тридцять п'ять відсотків вищий рівень конверсії, а ті, хто потрапляє в попит, ще й збільшує продажі на п'ятдесят-сімдесят відсотків протягом першого року. І головне, коли у вас вже є своя ніша, вам простіше розуміти свою аудиторію, створювати потрібні товари і просуватися не на всіх, а на тих, хто хоче вже саме ваш товар. Etsy щороку змінюється, але є те, що залишається з ним назавжди. Це товари, які не просто є товарами, це товари, крізь які покупці отримують історію, натхнення та справжній сенс. Ось які теми зараз у топі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кастомізація, товари з іменами, датами, персональними деталями, еко та сталий підхід, вироби з натуральних матеріалів, апсайклінг, мінімалістичне пакування, тематичні колекції, наприклад, декор для домашнього офісу, товари для психічного здоров'я, щоденники із запитаннями для саморефлексії, самовираження, планери, арт-розмальовки, унікальний одяг, речі для створення власного стилю. А от де варто бути обережними – це ювелірні прикраси, свічки та базовий декор. Такі ніші просто перенасичені і там шалені конкуренція. Але варто враховувати й те, що навіть в таких перенасичених нішах можна вистрілити, якщо у вас є унікальна торгова пропозиція, смілива подача та загалом, якщо ви справді виділитесь на фоні конкурентів. І найголовніше, що робити, щоб визначити свою нішу. Для початку почніть з себе, тому що справжня унікальна ніша будується не на хайпі, а на тому, що ви вмієте робити і що, головне, ви любите робити. Згадайте справді те, що ви дійсно любите робити – в'язати, малювати, створювати речі з кераміки. Все це і є ваша ніша, проте дуже важливо, що цього насправді недостатньо.
Наступний крок – це аналіз. Візьміть аркуш і зробіть просту вправу – SWOT-аналіз. Розділіть аркуш на чотири частини. Сильні сторони, наприклад, якість, стиль, навички, нестандартна техніка. Слабкі сторони – брак часу, досвід в продажах, труднощі з виробництвом, можливості, тренди, запити аудиторії, нові платформи, кастомізація, загрози, конкуренція, складність масштабування, витрати на матеріали або рекламу. Обрати нішу – це пів справи. Далі варто зрозуміти, хто що робить і хто чого не робить. Це найважливіше, оскільки саме в цих прогалинах і лежить ваш шлях до успіху. Почніть з простого. Вбийте ключові слова в Etsy і подивіться, які товари з'являються першими, що в них спільного, чого бракує, як виглядають описи, фото та брендинг. Далі вмикаємо аналітику, і ось інструменти, які в цьому вам допоможуть. Etsy Rank erank показує, наскільки конкурентне певне ключове слово, які теги в топі, що зараз шукають. Marmalead – глибший аналіз, релевантність, тренди, ціни, гарячі фрази. Обов'язково звертайте увагу не лише на успішні магазини, але й ті, які зроблені посередньо, оскільки саме вони зроблені на трійку, і там ви можете вистрілити. Отже, успіх на Etsy – це не про везіння і точно не про те, що зроблю що-небудь і подивлюся, що вистрілить. Тут вам потрібно розуміти свою нішу, покупця і як з цим всім діяти. І зараз я наведу вам короткий чек-лист. Проведіть SWOT-аналіз, випишіть свої сильні і слабкі сторони, можливості та ризики. Дослідіть тренди Etsy дві тисячі двадцять п'ятого року. Обирайте не просто популярну нішу, а ту, де ви можете додати щось унікальне. Проаналізуйте конкурентів через erank, знайдіть слабкі місця в чужих стратегіях. Пропишіть історію бренду, що вас надихає, чим ви особливі, яка емоція за вашими продуктами. Виходьте за межі Etsy. Розвивайте Instagram, Pinterest, будуйте спільноту, яка залишиться з вами надовго. А якщо хочете пройти цей шлях не на осліп, а з досвідченими фахівцями, тоді залишайте заявку на безкоштовну консультацію в описі. Вона вже вас зачекалася. А я дякую всім, хто дивився це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, написати будь-який коментар та переглянути наші попередні відео. Вони не менш корисні. Всім до зустрічі!